Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні нарешті у мене з'явилася нормальна духовка, тож сьогодні її і перевіримо. Як ви вже побачили з назви, ми будемо готувати пряники. Але не звичайні, а шоколадні. Такі пряники у багато разів смачніші за магазинні. Вони товстенькі та ще й м'які. До речі, завдяки меду вони довго не черствіють. Пряники виходять дуже ароматними, а й найголовніше це вони дуже смачні. Тож для приготування нам необхідні будуть наступні продукти. Борошно 350 грамів. Ну і також ще необхідно буде борошно для роботи з тістом. Молоко 200 грамів. Цукор 200 грамів. Жовтки з яєць 2 штучки. Мед 50 грамів. Какао-порошок 60 грамів. Масло вершкове 20 грамів. Зі спецій треба буде кориця 1 чайна ложка, а також імбир в такій же кількості. Зовсім трошки необхідно буде мускатного горіху, сода 7 грамів, а також дрібка солі. Це все, що треба буде для самих пряників. Також необхідно буде підготувати глазурь. Для неї необхідно буде цукрова пудра 125 грамів, сік лимону пів чайної ложки. Я купив вже готовий, ви можете взяти лимон і самі вичавити його. Та білок з тих самих яєць, з яких ми для тіста заберемо жовтки. З глазур'ю доведеться трошки помучитись. Тож, якщо спростити рецепт, можна і без неї. Теж дуже смачно виходить. Всі інгредієнти перед нами, тож можемо переходити до приготування. Беремо миску, в якій будемо готувати тісто, і висипаємо в неї борошно. Але не все, тільки 100 грамів. А також уже весь цукор. Все добре перемішуємо. Поки що відставляємо і беремо щось схоже на кастрюльку і виливаємо туди молоко. Також сюди додаємо спеції. Корицю, пам'ятаєте, 1 чайну ложку, сухий імбир, теж 1 чайну ложку, та зовсім трошки тертого мускатного горіху. Також сюди додаємо мед. У мікрохвильовці розтоплюємо вершкове масло і також додаємо його сюди.
Ставимо все це на вогонь і прогріваємо молоко, активно перемішуючи. Молоко має стати сильно гарячим, але не закипіти. Щоб це зрозуміти, я чекаю, поки піде пар. На відео це добре видно, тож цього достатньо. Вимикаємо. Повертаємось до миски, в якій ми змішували борошно та цукор. І тепер виливаємо сюди молоко. Тепер необхідно все це перемішати, щоб отримати однорідне тісто. Відставляємо і переходимо до змішування наступних інгредієнтів. Для цього беру іншу мисочку і висипаю в неї борошно, какао, трошки солі та соду. Тепер все добре перемішуємо в сухому вигляді до однорідності. Далі беремо курячі яйця і проводимо фокус з відділенням жовтка від білка. Я буду це робити вперше, тож підтримайте мене вподобайкою, ну і звичайно підпискою на канал. Як для першого разу, ще й непогано вийшло. Повертаємось до нашого рідкого тіста. І тепер додаємо в нього жовтки. Добре перемішуємо, щоб вийшло однорідне тісто. До цього ж тіста додаємо половину сухої суміші, яку ми робили з борошна та какао. Добре все перемішуємо. Краще це все робити лопаткою. Коли наше тісто стало однорідним, додаємо суху суміш, яка залишилася. Добре все перемішуємо. Хоча це буде зробити і нелегко, бо вона буде липнути усюди. Але додавати борошна більше не треба буде. На стіл висипаємо трішки борошна для роботи з тістом. І тепер намагаємось дістати тісто з миски, в якій ми його мішали. Легенько його вимішуємо та формуємо кулю. Зараз саме час увімкнути духовку на 180 градусів. Хай прогрівається. Тепер нам треба розділити тісто на частини. Розкатуємо його до товщини приблизно 1 см. Як для моєї формочки, то краще міліметрів 6-7. Але якщо у вас буде простеньке, без візерунків, то не треба робити його таким тонким. Застеляємо наше деко пергаментним папером і на нього зразу будемо викладати тісто. До речі, у мене така ось формочка, я її сам надрукував на 3D принтері. Там тільки в описі було написано, що вона для печива, але ми і для пряників її використаємо. Бачите, я зробив дуже товсте тісто і не зміг дістати його з формочки, щоб воно не розвалилося. Тож виправляємо. І от за другим разом справа вже пішла ліпше.
І так, перший пішов. Тільки подивіться, який прикольний малюнок виходить. Тепер треба повторити це з усім тістом. Моя дека вже заповнилась, тому відправляю в духовку на 15 хвилин. Поки вони будуть готуватися, я продовжу працювати з тістом. Наші пряники виростуть у товщини в 2-2,5 рази. Друга партія теж швидко підростає. Взагалі все тісто у мене влізло на дві деки. Дістаємо та охолоджуємо пряники. Ви і не уявляєте, який аромат стоїть на кухні. Довелося своїх повижинати, щоб вони не з'їли всі пряники до того, як я їх покрию глазур'ю. Для приготування глазурі змішуємо цукрову пудру, пів чайної ложки лимонного соку та білки від яєць, які в нас залишилися. Добре вимішуємо до з'єднання всіх інгредієнтів. Перемішуємо доти, поки не вийде білосніжна глазур. Тепер одягаємо перчатки і руками наносимо глазур на кожний пряник. Залишаємо її підсохнути. Подивіться, які класні пряники у нас вийшли. На смак дуже класні. Це найліпші пряники, які я куштував, тож обов'язково буду готувати ще. Ось на сьогодні і все. Дякую вам за перегляд, а також за вашу вподобайку та підписку. Скоро побачимось. Всім пока!